Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Нехай їхня могилізація дорівнює 100%. У цьому відео як приготувати пастилу із айви за простим рецептом. І так, айву слід помити та порізати, не знімаючи шкіри та не видаляючи серцевинок, тому що шкіра містить дуже багато ароматичних речовин, які нададуть пастилі яскравого неповторного аромату. А серцевинки містять багато пектину разом із зернятами, і вони у айві з'їдаються. До того ж вони мають ще й лікувальний ефект, оскільки дуже корисні при бронхолегеневих захворюваннях і навіть для вживання на території, що має радіаційне забруднення, бо пектин виводить радіацію з організму. Отож, оці шматочки айви слід зварити. Для цього у миску я додаю трохи води, десь приблизно третю частину, так, щоб вона була, але не покривала айву. І ставлю на вогонь та варю, помішуючи. Айва схолола і набула ось такого вигляду. Вона вже густа, без цукру, без уварювання, просто за рахунок пектину, який міститься у насіннєвих камерах. Далі її слід подрібнити на пюре або за допомогою блендера, або м'ясорубки. Якщо ж нема ні того, ні того, то можна навіть товкачиком потовкти. Ну, щоправда, тоді структура буде не дуже однорідна. Я подрібнюю блендером. Я подрібнила так без фанатизму, і далі слід додати цукру на свій смак. Так як я не солодкоїжка, то я цукру даю небагато, а ви собі дайте, скільки ви захочете. Та навіть якщо ви його зовсім не дасте, то все рівно пастила вийде. Далі слід перемішати і на вогні трішки проварити, помішуючи обов'язково, щоб цукор розчинився. Цю пастилу можна робити з медом, але мед втрачає корисні властивості при нагріванні. Тому треба трішки проварити це пюре, помішуючи, і коли воно остигне, щоб було таким ледь теплим, тоді додати мед. Я трішки проварила, цукор повністю розчинився. Я не робила це дуже довго, видно навіть по кольору. Якби я довго проварювала, то це пюре стало б таким темнішим. І тепер я пюре викладаю на дечку, застелену пергаментом.
Якщо ви хочете, щоб пастила згорталася у трубочку, то треба наносити тонкий шар на пергамент. Я такої задачі не ставлю, тому все пюре айвове з цукром, що в мене було, я виклала на пергамент на дечку. Далі я цю пастилу сушу у газовій духовці у кілька заходів. Роблю мінімальний вогонь і трішки ця пастила сушиться, потім вимикаю духовку, вона там собі остигає, потім знов вмикаю і так кілька разів, поки вона не підсохне. Можна, звичайно, сушити і в електричній сушарці, але то вже інша історія. Коли пастила сушиться в духовці, то вона зверху стає такою сухою і ніби кірочкою покривається, а знизу ніби ще просто пюре. Але я кілька разів вмикаю духовку, підсушую, вимикаю. І тоді вже, як так кілька разів зробила, даю, щоб пастила просто постояла. Після цього волога рівномірно поширюється скрізь, і вже зверху кірочка ця така стає ніби вологою, і саму пастилу вже можна ось відділити від пергаменту. Ще краще відділити, коли перекинути її на інший лист пергаменту і тоді зверху цей зняти. Хоча можна просто далі ще досушувати. Але я показую різні варіанти. Якби вона була такою тоненькою, то можна було б згортати в трубочку. Можна вже на цьому етапі, тому що, бачите, вона вже така має форму і тримає форму. Можна підсушувати на решітці, це вже як кому подобається. Але я, наприклад, зараз її переверну і буду інший бік трішки ще підсушувати на іншому листі пергаменту. Одним рухом руки легко знімається пергамент. І далі знов в духовці підсушую. Пастила стала ось такою. З одного боку вона уже так добряче підсушилася і потемніла. Чим більше вона буде висихати, тим більше буде вона темніти. Якщо ви хочете приготувати пастилу для зберігання, то підсушіть її більше, почекайте, щоб охолола, і зберігайте у щільно закритих банках, ну чи якихось інших ємностях, тому що може міль бути, чи вона може набратися вологи, якщо буде десь у вогкому приміщенні.
Цю пастилу я робила для споживання, тому що це якраз перша пастила з айви в цьому сезоні, і всі вже чекають, щоб нею посмакувати. Тому я не буду її досушувати аж уже так до переможного кінця, як для зберігання, а просто поріжу і ми будемо смакувати. Також до цієї пастили можна додавати волоські горіхи, фундук, мигдаль, можна додавати кунжут. Але і за таким самим простим базовим рецептом виходить дуже і дуже смачно. Отож, готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!